Чи є санкції Заходу ефективним інструментом тиску на Росію і чи змінять вони поведінку Володимира Путіна? Голос Америки запитав одного з впливових вашингтонських експертів з питань економіки Росії та України Андерса Аслунда. З ним спілкувався Руслан Петричка.
Андерс Аслунд досліджує особливості економіки та політики Росії ще з початку дев'яностих років. Каже, Москва санкції відчуває гостро, але лише під їхньою вагою не зігнеться.
The Central Bank of Russia said uh, uh, months ago that they expect a capital outflow of one hundred billion dollars for the year.
Центральний банк Росії раніше передбачив, що відтік капіталу з Росії складе сто мільярдів доларів. Я думаю, що це буде не менше, ніж сто п'ятдесят. Ціна на нафту падає, і з нею і прибутки Росії від експорту.
Uh, I think that it's likely it will be more one hundred fifty billion dollars at this stage.
Я оцінюю, що ці фактори призведуть до скорочення В В П Росії на три відсотки цього року.
Interestingly, we are seeing that the oil price is falling rather than rising, and uh, this should reduce Russia's total.
Шкода, якої завдали санкції та війна Росії, дуже суттєві, але Путіна можуть зупинити лише більш вагомі заходи.
Вашингтонський економіст передбачає, що Захід до останнього намагатиметься уникати збройного протистояння з Москвою, а от економічні гайки сильніше закручувати буде.
Generally, we are seeing that Russia is quickly moving towards the situation of Iran.
Загалом ми бачимо, що Росія швидко рухається у напрямку ситуації, в якій опинився Іран.
And if you think of Russia's uh, Russian G D P is barely three times larger than Iran.
Тут важливо розуміти, В В П Росії лише у три рази більше, ніж В В П Ірану, тому світ легко може дозволити собі ізолювати Росію.
So the world uh, uh, can take that. Who talks about the impact of Iran sanctions on the Western economy?
Хто сьогодні говорить про негативний вплив санкцій проти Ірану на західну економіку?
And uh, Russia is not that much bigger.
Ніхто, а Росія не набагато більша, ніж Іран.
Врешті похитне режим Путіна не ізоляція від світу, каже Андерс Аслунд, а те, що звичайні росіяни не витримають економічного тягаря, який на них перекладе Кремль. Обмеження імпорту продуктів з Європи призведе до дефіциту і росту цін у Росії. Також навряд чи люди будуть щасливі через нові податки, які запроваджує Кремль, щоб компенсувати втрати від скорочення експорту. Путін сьогодні повторює усі помилки Януковича в Україні, і його чекає така ж доля, підсумовує експерт.
Russia's economy won't grow this year, and it won't grow next year.
Російська економіка цього року не виросте, не виросте вона і наступного року.
And uh, uh, given that Russia is a basically corrupt country, where the most of the corrupt revenue is going to the top, this presumably means that uh, the working class uh, will get less, and that uh, his friends, also suffering, they are not uh, getting into, will demand more of a state.
Зважаючи на те, що Росія глибоко корумпована країна, де більшість корумпованих доходів іде на верхівку, це означає, що все навантаження від скорочення економіки ляже на робочий клас. Одночасно соратники Путіна, які будуть втихомирювати незадоволене населення, будуть вимагати від президента більшої долі в держбюджеті. Схоже, Путін іде шляхом, яким ішов Янукович, і робить ті ж помилки. Він буде ділити корумповані прибутки з усе меншим колом людей і врешті впаде у викопану собі ж яму.
So taking a cue out of uh, uh, Yanukovych book and uh, do the same mistake.
Це неодмінно станеться. Проблема лише у тому, що такий сценарій займе деякий час.
Також росіяни можуть піднятися проти свого президента через події в Україні, вважає Аслунд. Хоч вони ще переважно схвалюють допомогу Кремля сепаратистам, кількість прихильників відкритої війни з Україною за останні місяці скоротилася вдвічі і не перевищує п'ятнадцять відсотків, повідомляє Левада-Центр.
The other that is More striking is that the body bags are now coming home from unknown where, which is obviously from eastern Ukraine.
Інша проблема для Путіна ще серйозніша – це тіла загиблих, які повертаються у домовинах в Росію, невідомо звідки. Але для всіх очевидно, що зі східної України солдатські матері піднімають хвилю протесту, куди діваються їхні діти, якщо немає офіційної війни в Україні.
And the soldiers' mothers uh, today put up a list of uh, four hundred Russian casualties, uh, killed and uh, injured uh, uh, soldiers.
Росіяни починають запитувати, чи ми у стані війни.
And there's also a picture of that uh, there's no official war.
І президент, який не може дати на це відповіді, у дуже скрутній ситуації.
Uh, how are they being uh, privileges of uh, and treatment of the soldiers uh, is usually very important.
Я думаю, ми побачимо внутрішню політичну реакцію Росії, яка вплине на Путіна більше, ніж санкції.
Міністерство юстиції Росії записало організацію солдатських матерів Санкт-Петербурга у перелік іноземних агентів. Це велика помилка, вважає Андерс Аслунд. Перемогти у війні з матерями у Путіна немає жодних шансів. Руслан Петричка, Голос Америки.